Вітаю всіх, друзі! Сьогодні будемо запікати свинячу голову в печі. Голова я купив таку невелику, вона середніх розмірів. Е, Помили, почистили її після базару і приготували соус, яким будемо натирати. Е, Перед тим, як відправляти у піч. Е, Даємо малу пачку майонезу, е, двісті грамів гор- гірчиці, е, паприки столова ложка, сіль, перець за смаком, друзі. І це буде натиратися голова. Так, будемо намазувати. Мені знадобиться помічник, тому що і знімати, і намазувати не вийде. Ось так, щедро розмазуємо. Голова, я кажу, середніх розмірів, вона невелика, не мала. Е, так що так, друзі. Щедро не боїмося, воно в печі все це, є, воно буде е, настоїться, воно в печі запечеться, буде чудово. Ну, хто додивиться до кінця, той побачить. Я вже таке робив і неодноразово. Так що так, друзі. Добре, друзі, натираємо. Крок наступний, що я зробив, друзі, я не став знімати, е, замотав пергаментом це все, і е, це буде маринуватися, ось так вона буде стояти чотири-п'ять годин приблизно, до, перед тим, як запікати. Друзі, минуло п'ять годин, минуло п'ять годин е, і замотуємо зверху фольгою. Мотай. Уші, друзі, замотуємо двойним, тройним слоєм, тому що щоб вони не згоріли. І відправляємо це все діло, гарно загортаємо, відправляємо в піч. Ось так, друзі, гарно обмотали, ушки в два слої замотали, в два-три слої, щоб не згоріло. Все, тепер відправляємо у піч. Е, вечором відправляємо пізно, геть до ранку стоїть у нас в печі. Так, друзі, відправляється, піч вигоріла, трошки остила. Відправляється на шість-вісім годин у піч. Закриваємо. І на сьогодні буде все. Для вас це пройде миттєво, для мене пройде вісім годин. Так, друзі, минуло десь приблизно одинадцять годин. Ось зранку із печі оставив я на всю ніч його. Ось зранку достав. І що я говорив, бачите, що треба добре замотувати уші у пару слоїв, трошки одне ухо підгоріло, я його воно забрав. Але так, в основному, ну і чуть при, прилипла в нас е, пергамент. Але так, друзі, все, он, погляньте, що робиться просто. Просто погляньте, що робиться. Просто розмліли. Друзі, <laughs> смакота я вже готую не перший раз. Смакота не передать. Спробуйте, це дешевий делікатес і дуже смачний. Бачите, як розбирається. Просто все, все розвалюється саме. Е, Друзі, якщо сподобалось, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого саме в цій рубриці «Страви із печі». А наразі будьте всі здорові, всім смачного, друзі!